Спілкування з депутатом, якого обрали. Добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу запитати, чи є в Київраді в планах очистка Русанівського каналу?
Доброго дня.
Бо наш Русанівський канал, він вже перетворився на болото. Вже водорості з одного боку каналу, з іншого боку вже скоро з'єднаються.
Угу.
І вода, ну, не тільки водорості, а взагалі така зелена. Чи є це в планах? Коли це буде зроблено?
Так, я вам дякую дуже. У нас був представник е, Київської міської ради пан Олесь Маляревич, який якраз опікується цим питанням. Він конкретно говорив по термінам, але, пане Вадиме, якщо є інформація з приводу коментарів.
Ну, я думаю, по-перше, цим має опікуватись знову ж виконавча влада, в першу чергу, не Київрада, да, тобто К П ПЕСО, про яке ми що я щойно згадував, тобто це є їхня пряма діяльність.
М?
І якщо там такий стан, про який ви говорите, то, а, будь ласка, звертайтеся, ну, чи до пана Маляревича, чи можете до мене, я вже підкреслював, ми є депутатами міста, району загалом, а не тільки округу. І я думаю, ми спільно звернемося до К П ПЕСО, чи планують вони робити відповідні заходи, коли вони їх планують зробити, і чому вони досі їх не зробили, якщо вони довели до такого стану Русанівський канал.
Угу. Ну, ви знаєте, що ми залишаємо всі контакти, всі координати.